Ух, дивіться, друзі. Монітосінка. Друзі, всім привіт. Ось таку трохи дощову погоду виїхали. Ось там залишив машину, а йти нам аж до того лісу. Нема, нема, дощ як вперіщить. Зараз трошки походимо. Копаю з еквіноксом, всі знаєте. І ходжу на парк 1, парк 2. Що сьогодні знайдемо, то вам і покажемо. Тому не забувайте, підписуйтесь, поїхали, поки дощ ще сильно не розквасив землю. Ви подивіться, яка тут піщана земля. Просто. Тут як щось знаходиш, воно як новеньке. Аби тільки щось знайти. Зараз ось тут походимо, дивіться, яка пляма. І дивіться, на цьому піску яка кераміка. Бачите, червона. Обгорівша трохи, я думаю. Ось така вона, бачите? В переломі. Друзі, дивіться, знайшов такий масенький кусочок. Я думав спочатку, що це дробина. А як придивився, це кусок срібла, оплавок срібла. Цікаве місце, треба походити. От, друзі, зараз ще не так сильно дощ капає, а там вже просто видно, що ллє. Бачите, як цей грозовий фронт на нас іде. Але все рівно трошки походимо, бо дуже багато кераміки. І плюс ще й оплавочок знайшов. Дуже схоже на цей, як його, проволоку. Ух ти що, дивіться, що я викопав. Жабу. Йолки-палки, гляньте. Жабера. Але добре, що я тебе не поранив. Зараз я тебе прикопаю і будеш зимувати. Бачите, яка царівна лягушка. А ось тут сигнал. Очі такі, як на якусь розпродажу попала сама перша. Що це таке? Ух, дивіться, друзі. Подивіться, який неймовірний динарій. Блін, через то він так і пищав. Ви гляньте. Стан просто шикарний. Подивіться, який стан монети. Це фантастика. Я в шоці. Чорний динарій, прикиньте. Ліміс. Тому він такий звук мав. 9889. То це ти охороняла динарій, да? Друзі, дивіться, який кусок глека. Мега здоровий венчик від глека. Черняхівська культура, бачите? Це не середньовіччя 100%. От такий на півдолоні. Я думаю, що це пробка, зараза.
Або і взагалі якась фігня, бо вже звука нема. Ні, нормальний звучок. Слухайте. Чисто 18. Кайфовіше не буває. Коли покопав, покопав і в таку вже прохладну осінню погоду чайку бахнути. Поп'ємо чаю та й переїдемо в наступне місце. А ще, друзі, хочу сказати, що в нас з'явився свій телеграм-канал, де ми з вами зможемо поділитися як знахідками, так і якимись налаштуваннями, якимись своїми напрацюваннями в плані пошуку. Хочете приєднатись до нашої спільноти? Ссылка на канал знизу під відео. Тут же, звісно, не такий цей пісочок. Що це за ерунда? Думаю, щось старінне. Да. Якась, може, вісюлька їхня чи що, бачите? Спочатку подумав, що це амулет-топорик, а ні, щось друге. Я думаю, що воно не ціле, а обламане. Опа. Ох ти йо. Проволока. Ось, друзі, дивіться, я думав, ще один кусок якоїсь проволоки. Ось бачите? Монітосінка. Це боратінка. Навіть слід від неї залишився. Ось така маленька боратіночка. І я бачу, що вона в дуже гарному стані, бо буковки геть зразу видно. Ще походимо. GoPro, стоп, съемка. 15-14. Опа, ще одна монітосіна. Дивіться. Ще один. Це як його? Боратінка ще одна. От така боратіночка. Шкода, що срібла немає, но. Друзі, дивіться, яка знахідка. Гирка для вагів. Бачите? Подивимося, може ще якісь клейма на ній будуть. Почистимо. Прикольно було б, щоб якась царська. 5-7.
Що це у нас таке? Опа. Та йо. Ось, друзі, дивіться. Спинка фібули. Черняхівська культура. Бачите? Непоганий сигнал. Схоже на металопластику. А ось, дивіться. Навіть не треба шукати, бачите? Грунт повністю не промокший. Тільки зверху трохи ще одна спинка фібули, друзі. Ось така спинка. Навіть трохи залишилося ще пружини, а голка вже відгнила. Чи відломалася, можливо. Поїхали далі. Дивіться, друзі, знахідка козацька куля, черняховське поселення. Різниця майже в 1500 років. На кінець то дощ закінчився. Так, дивимося. Що це? А ну. А, друзі, дивіться. Її аж вирівняло. Ще одна спинка фібули, бачите? Відать, трактор її вирівняв. Ще одна спинка фібули, а ми копаємо далі. Лясік сипанув, як завжди. О. Да, бачу, його носили, носили і протерся. Амулет язичок.
Це язичок?
Да, здрасте.
Добро здоров'я. Що ви?
Вон, гляньте. Монетосина як залипла. Це совєтська, бачите? І, видать, цей плуг зігнув, да, впирався. 3 копійки. До реформа. Вон десь колясик ходить. Колясик радує. А ну показуй. І не глибоко, да? Показуй, показуй.
Що ж таке?
Ой, хороший ще буде, ти знаєш?
Іди три.
Я не тру. Давай, честь. Оце вже професіонал. Банька для монетки. Блін, тут задня часть просто шикарна.
Ні, ти вже тут далі нічого не цього. Тут.
Ні, тут я і дальше не буду.
Так. Хороший. Да, бабенка вообще огонь. Ну це не Фаустіна, я ж говорю, це якась друга. Так все, зачет.
Блять, это сам, ёп.
І ми на наступний день вирішили приїхати на це ж саме місце, де Коля знайшов динарія та амулет. Всім привіт! От виїхали вчетвером на поле. Я колись тут ногу від статуетки римської знайшов. Вон там батя, Колясик, Саня. Що знайдемо, все покажемо. Поїхали. Ось сигнальчик. Опа. А, друзі, це оплавок. Щас глянемо. Да, бронзовий оплавок. Туман, конечно, капець. Ось, друзі, бачите? Ще один кусочок бронзи. Ось такий. Тут, здається, щось було цікаве. Я вже тут, мабуть, років з 5-6 в цьому місці знаходжу оплавки і куски бронзи. Опа. Так, що це? Блін. Я думаю, що якийсь кусок опять бронзи. Так, дивимося. Ось бачите, кусочок бронзової якоїсь штуковинки. Ось це зелене. Чи це обламок від якогось виробу, чи це заготовочка. Скоріш за все, що якийсь обламок від виробу. Можливо, і фібули. От така штука. Колька й батя ходять он. Вон батя каже, що знайшов подвіску. А чия вона? Покажи. Ні, це наша па.
Да?
Да, це такий оцей, типу біжутерія. Подивись, вона якась легенька. Ти що, щоб така була срібна? Вона вообще пушинка. Сьогодні, да, щось не густо. От, друзі, дивіться.
Це металевий пінцет. Ними якісь красуні в ті часи 1500 років тому, а то й раніше, робили красоту на лиці. Ну, от бачите, він навіть зараз пружинить ще. Це я вперше знаходжу металевий такий пінцет. В основному вони були бронзові, а батя колись знайшов навіть срібного. Глибоко зараза був. Покажи. О, хороший, да. Отакі. А в нас там взагалі ні куска нормального немає, прикинь.
Нема там нічого вообще?
Вообще нічого. Просто такі ошмьоточки вообще не потрібні даже.
Угу.
А це хоч диви, якісь ці фібулки, клас. Слухай, а динарій реально теж цікавий.
Сніс, блядь, в нього тут роблений.
Ага. Ну, друзі, почався дощ. Ще трохи походимо та й будемо їхати. Бо тут чорнозем і буде зараз багно. На сьогодні останній сигнальчик, бо розкиснув. Капець. А це дождяра. Ну, дивимося. Гляньте, ноги вже насквозь промокли. А, бля. В труси дощ іде, йопересете. Кусок якогось. Дивіться, який дождяра запустився. Все. Можна і не їхати додому, мокрий повністю. До нитки намок, бляха. Будемо їхати, бо вже гляньте, липне на все. До наступних зустрічей. От такий коп сьогодні, друзі. Не завжди буває малінка і сметанка. Що, Колян? Я ж тобі кажу, тобі треба було зразу вже збиратися, під'їжджати, ми б зразу й пригнули, бо я чувствую, що зараз будемо, блядь, пихтіти. То що ж чекати, як ти там стояв?